Доброго дня! Сьогодні у нас історія про тролі. Жили були у мальовничому лісі найщасливіші створіння у світі – тролі. Цілісінькими днями вони тільки те й робили, що співали, танцювали і обіймались. Голосний спів тролів привернув увагу бергенів, велетнів, що були завжди нещасними. Вони ставали щасливими тільки тоді, коли їли смачних тролів. Маленький принц Хрящ, молодший, вже не міг дочекатися, коли з'їсть свого першого троля та відчує себе щасливим. Щоб їх не з'їли, тролі прорили тунелі, втекли із Бергичева. Їх вивів відважний ватажок Пепі. «А що тепер зробить мене щасливим, якщо більше немає тролів?» – запитав зі сльозами на очах маленький принц. «Нічого», – відповів король Хрящ. «Ти більше ніколи не будеш щасливим. Ніколи». Король прогнав геть королівську кухарку Шефиню, звинувативши її у втечі тролів. Минули роки. Тролі повернулись до співів, танців і розваг. Дочка Пепі, Мачок, була готова стати новим ватажком тролів. Щороку тролі гучно і весело відзначали день втечі від бергенів. От цього разу планувалася грандіозна вечірка. Всі з нетерпінням чекали свята, крім одного понурого хлопчини на ім'я Пагін. «Твоя шалена вечірка приведе до нас бергенів», – застерігав він Мачок. «Тролежери десь неподалік». Тролі втомились від постійних застережень Пагона. Вони були навіть трішки незадоволені тим, що хлопець псує їм предсвятковий настрій своїми балачками про злих велетнів. Але миролюбивий троль Ручай пояснив, що це такий вияв турботи. «Пагін просто любить бути нещасним», – додав він. На що Мачок відповіла: «А я хочу, щоб усі тролі були щасливими». На вечірці всі тролі, крім Пагона, звичайно, танцювали і співали. «Музику на повну!» – попросила Мачок. «Більше сяйва і блиску!» Тролі освітили небо кольоровими прожекторами, а феєрверки з блискітками зробили свято дивовижно яскравим. Тим часом на іншому краю лісу кухарка-вигнанка Шефиня почула музику й вибухи. У підзорну трубу вона побачила феєрверк у формі троля. «Очам своїм не вірю!» – вигукнула вона. «Після довгих років пошуків я нарешті знайшла тролів». Шефиня попрямувала у поселення. Губ, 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 і ось вона вже на місці. «Тікайте!» – закричала Мачок. Тролі кинулись на втікача. Та Берегенка встигла схопити кількох, серед яких були Величко, містер Дінклс, Крихітка, Купер, Фазбер, Цатинка, Синелька, Діамант і Ручай.
Велетка зникла, і Мачок повела решту тролів у Бергеносховище Пагона. Після довгих вмовлянь Пагін погодився піти з Мачок до Бергичева, щоб врятувати друзів. Подолавши довгий небезпечний шлях, напарники дістались самого лігва тролежерів. Тим часом принц Хрящ виріс і став королем Бергичева. Мачок і Пагін спостерігали за тим, як він показує клітку з їхніми друзями Бергеном. Шефиню знову взяли на роботу в королівство. "Ми скоро поласуємо тролями", – оголосив король Хрящ. "Щастя повернулося в наше меню". Він начепив свого старого нагрудника і приготувався з'їсти ручая. Коли Хрящ покинув їдальню з ручаєм у роті, шефиня наказала служниці: "Бріджит, закрий тролів у себе в кімнаті, бережи, як зіницю ока". Поки Бріджит везла клітку з тролями на візку, Мачок з Паганом непомітно стрибнули їй на спідницю. У кімнаті служниці всі стіни були обклеєні фотографіями короля Хряща. Бріджит була по вуха закохана. Тоді Мачок запропонувала бідоласі угоду. Тролі допоможуть Бріджит привернути увагу короля, а в обмін на це служниця звільнить їх. Незабаром у служниці було нове вбрання, а перука переливалась яскравими пасмами. Король був вражений красою незнайомки і відразу запросив красуню на побачення. Король Хрящ і Бріджит чудово провели час. Вони їли піцу і спілкувались. Раптом дівчина сказала: "Тут із тобою я нарешті зрозуміла, що справжнє щастя можливе". "Це правда", – погодився король, відкрив свій медальйон і показав ручая, який був ще живий. "Щастя набагато ближче, ніж ми думаємо". Раптом побачення перервала шефиня. Вона уважно подивилась на переодягнену Бріджит. Злякавшись, що її викриють, служниця поспішила втекти. Бріджит, зрештою, звільнила тролів, але ручай залишався в медальйоні хряща. Тролі прокрались в спальню короля і схопили медальйон, але їх помітив алігатор, домашній улюбленець хряща. Тролі помчали по замку на роликовому ковзані короля. "Тримайтесь!" – кричала Мачок. Врешті-решт вони опинились на кухні. Мачок побачила, що ручая немає в медальйоні. Раптом клац! Шефиня зачинила тролів у клітці. Бергенка повідомила: "Ваш друг Ручай покаже мені схованку тролів". Мачок не могла повірити в зраду друга. Шефиня дісталася бункера Пагана і схопила решту тролів. Повернувшись у замок, шефиня кинула всіх тролів у велику каструлю. "Повний провал", – мовила Мачок сумно. "Через мене всіх тролів з'їдять". Щоб хоч якось розвеселити подругу, завжди похмурий Пагін почав співати. Аж раптом хтось зняв кришку каструлі, це була Бріджит. Тролі кинулись на втікача, але Мачок зупинилась. Їй стало шкода Бріджит і всіх бергенів, які ніколи не будуть щасливими.
Бріджит зізналася, що це вона випустила тролів. Шефиня наказала кинути дівчину за грати, та раптом з'явилися тролі на роликовому ковзані. Вони стрибнули на голову Бріджит, з свого волосся створили веселкову перуку. Король Хрящ пізнав дівчину, з якою ходив на побачення, не зрозумів, що поруч з нею почувався щасливим. І для цього не треба було їсти тролів. Мачок розказала бергенам, що аби бути щасливими, достатньо обійматись, співати й танцювати. Вже за мить всі так і зробили і стали щасливими. Тролі повернулись додому. Всі жили довго і щасливо. Навіть бергени. Дякую за увагу. Все буде Україна!